Дональд Трамп не збирається повністю припиняти допомогу Україні. Все через те, що президент США боїться, що це може призвести до поразки країни у війні з Росією. Як зазначає видання «Таймс», він не хоче, щоб на нього поклали відповідальність за результат війни, як це сталося з виведенням військ з Афганістану за президентства Байдена. Трамп вважає, що зупинка підтримки може спричинити програш України, що позначиться на його політичній репутації. Ну і адміністрація Дональда Трампа вперше і несподівано дала зелене світло на експорт озброєння Україні через прямі комерційні продажі. Про це з посиланням на джерела повідомило видання «Київпост». На думку військового експерта Павла Нарожного, на декларовану в заяві мінімальну суму 50 мільйонів доларів можна купити або снаряди для хаймарсів, штук так 250, або близько 20 тисяч артилерійських пострілів, або бронемашини Бредлі. Нагадаю, що згідно з інформацією уряду США з 2015 по 2023 рік Україна за механізмом прямих продажів закупила озброєння на понад 1,5 мільярда доларів.